Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. Всі ви знаєте, що Зеленський дав інтерв'ю нещодавно Фрідману. Пам'ять вже. І, ну, скажімо так, дуже дивно звучали ці всі його слова, навіть не знаю, як сказати, матюки, лайка. Ось. І давайте подивимося, на кого взагалі-то розраховував Зеленський та його 5-6 менеджерів саме цим інтерв'ю. На американця, тобто на західну. На кого це було розраховано? На західного слухача і на нашого внутрішнього слухача. Але я би тут трошечки ще поділила. Гаразд, будемо дивитися, на кого. Ну, різко, бачите, різко, вульгарно, некультурно. Коли на дні колоди стоїть така, знаєте, це коли людина, не стукаючи, заходить в приміщення, ногою відкриває двері. Це дуже така неповажна, різка, некультурна, можна сказати, навіть по морді дав. От ця карта говорить, по морді дав. Американцям ні, одразу, карта каже ні, одразу, негативно там це сприйняли. І українці. Невже дивіться, як чітко. Туз мечів, туз кубків. Лайно, невже жеремо далі лайно? Хоча я почала дивитися, кажу відверто, почала дивитися перші 30 хвилин. Ну, там переважно і говорив сам Фрідман. До речі, він українського походження. Ось. Але деякі фрази звучали дуже-дуже навіть актуально. Але я ще додивлюся і, можливо, зроблю, скажімо так, розклад на цю тему. Але тепер я хочу подивитися, це було на кого розраховано, так? Але, в принципі, як сприйняли. Тобто, розраховано було на нашу аудиторію, не на американця. Тут, скоріше за все, знаєте, вага, що ось такий мільйонник запросив на інтерв'ю. В нього був і Трамп, в нього був і Маск, а в нього були і інші політики. Тобто, це така вагова площадочка. Тепер дивимося, як сприйняв Захід. Це на кого було розраховано. Як сприйняв Захід? Як сприйняли наші українці?
На дні колоди. Угу. Зараз будемо дивитися. Як Захід сприйняв? Ну, тут, скажімо так, розчарування. Тут в першу чергу розчарування, і ці два старші аркани говорять, знаєте, коли людина, ну, скажімо так, від карти сила перейшла у відлюдника. Тобто, нехороший, тут осад залишається нехороший. Тобто, розчарування, зняли рожеві окуляри, остаточно ті, хто навіть ще носив рожеві окуляри стосовно або президента, от саме цього інтерв'ю, так, України. Але ми дивимося на Україну, і президент, ну, в принципі, вони нас, скажімо так, так і ототожнюють. Ось тут ніби Україна ще має довго йти, щоб стати культурною державою, скажімо ось так. Ну, якщо президента такого вибираємо. Як зайшло українцям? Різко. Різко. Ви знаєте, тільки вузьке коло це сприйняло добре. А решта дуже різко, критично. Але услух дійсно дуже мало хто по цій карті, мало хто критично про це говорить. Мало хто про це критично говорить. Ось якось так. Ну що ж, мочити в сортирі, сказав Зеленський. Будемо чи не будемо? І тут карта домовленості. Тобто, ну, значить, домовленості. Ну, ви знаєте, по закоханим це вибір був зроблений свідомо. І я би сказала, що по цій карті можна ще прочитати, що все рівно коло тих, хто і був його прихильниками, так і залишились. Ось якось так. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вдячна вам за увагу, за вашу підтримку, за ваші вподобайки, за ваші коментарі, за ваші відгуки і за вашу думку. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна!